Білий дім готовий вдатися до дієвіших і глобальніших санкцій щодо Росії, якщо Москва не припинить агресії на південному сході України. Зокрема, тиск посилять у банківському та оборонному секторах економіки Російської Федерації. Санкції вводять проти ще п'ятнадцятьох чиновників і бізнесменів, наближених до Путіна та близьких до них компаній.
Inquirer.
Останнє американське попередження ще до оприлюднення розширеного списку адресних санкцій Барак Обама наголошує, наступного разу Сполучені Штати битимуть вже по цілим секторам.
We don't even take a specific position. We're an Asia-Pacific nation, and our primary agreement is to build uh, Philippines. These sanctions represent the next stage in a calibrated effort uh, to change uh, Russia's behavior.
Цими санкціями ми продовжуємо закликати Росію змінити свою поведінку. Ми не знаємо, чи це подіє, тому наступного разу, якщо агресія проти України не припиниться, будуть задіяні секторальні санкції проти галузей на кшталт оборонної чи банкової.
Uh, we don't yet know whether it's gonna work. And that's why the next phase, if in fact uh, we saw
До списку потрапили сімнадцять компаній, активи близького до Кремля бізнесмена Геннадія Тимченка, банки і компанія братів Ротенбергів, ес ем пе «Інвесткапіталбанк», залізничний оператор «Трансойл», п'ять компаній групи «Стройтрансгаз», холдинг «Волга Груп». Крім цього, в'їзні та фінансові санкції торкнулися сімох посадовців. Серед них голова Роснафти, віце-прем'єр Ігор Сечин. Це значно ускладнить міжнародні переговори. Колишні підлеглі свідчать, він замкнув на собі усі важливі питання і не вміє їх делегувати. Крім цього, заборонений експорт до Росії високотехнологічних продуктів оборонної галузі, зокрема мікрочипів, систем, якими обладнані російські оборонно-промислові підприємства.
Все должны понимать, что мы все равно найдем адекватную замену. Есть вещи уникальные, производимые только на одном-двух предприятиях. Мы, мы все равно сделаем. Вопрос только во времени и в деньгах. Но мы выживем и пойдем дальше.
Втрачаючи партнерів на Заході, Росія шукає друзів на Сході. Віцепрем'єра Юрія Трутнєва приймають у Північній Кореї. Їй кілька днів тому Росія пробачила десять мільярдів доларів боргу. Дружба народів міцніше на очах.
Тепла щирість і дружба російського народу надихає усіх членів Департаменту національної безпеки, які захищають безпеку батьківщини та народу. Від усього серця ми зичимо росіянам успіхів у розбудові сильної Росії під керівництвом поважного президента Путіна.
Не підтримав санкції щодо Росії і Китай, закликавши вирішувати все шляхом переговорів. Яна Слісарчук, новини два плюс два.